Доброго раночку, мої шановні друзі, гості каналу. Хочу вам сьогодні показати, яка у нас краса розквітла. Повні, повні нарциси такі гарні, такі красунчики. Отакі ще гарні красунчики у нас квітнуть. Ціла клумба. Це такі, як я тільки що показувала. Гарнюні. Є такі з такою серединкою теж гарні. І є такі, що не дуже ранні, але цілий-цілий рядочок поряд із парканом. І пахнуть. Запах просто, просто чудовий. Ці цікаві такі, з одної сторони вони отакого салатового кольору, а коли вже розкриваються, стають отакими красенями з прекрасним ароматом. В цьому році посадила троянди, кущики. Дивлюсь, потихеньку відходять від зимової. Ця більше відійшла, а ця тільки брунячки попускала. І ця троянда, брунячки ось гарненькі, молоденькі попускала. Треба зараз їх підпушити, поливались вони вчора. Так що іще отакий красунчик у мене розквіт. Дуже гарна серединка помаранчева. Отакий вже ранній піон у нас. Проти сонечка трошки тінь лягає. І сьогодні розквіт отакий гарний червоний тюльпан. Гарно вже розочки, наші трояндочки порозпускалися. Теплота на вулиці, сонячно. Так що Так що чекатимемо, невдовзі будуть у нас ще й розочки, розочки, тюльпанчики. Все буде розквітати. Такий ще звичайний нарцис у мене. Отакий красунчик. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось такий розкривається. Ось ці красунчики. Рада була бачити і вітати вас на своєму каналі. Всього найкращого. Мирних днів і мирних ночей нам всім.